У травні зі зброєю до міліції. В області триває місячник добровільної здачі зброї. Це означає, що особи, які прийдуть у міські та районні відділи міліції і здадуть зброю, боєприпаси та вибухові матеріали, звільняються від кримінальної та адміністративної відповідальності за її незаконне придбання та зберігання. З початку травня до міліції жителі Рівненщини здали понад сто одиниць нарізної, гладкоствольної, холодної та навіть саморобної зброї. Крім того, особи надали правоохоронцям дві гранати та майже сімсот зразків боєприпасів.
Ту зброю, яка придатна, і вони добровільно здадуть, вони ж її можуть легалізувати на себе, взяти відповідні дозволи і зберігати її для себе і використовувати для своїх потреб. Це як і холодна зброя, як гладкоствольна, як і пристрої, так і нарізна зброя. То я звертаюсь перш за все до всіх громадян, місячник продовжується, багато вже зброї здали. Якщо так дивитися по тижнях, то в середньому здається до п'ятдесят-шістдесят одиниць зброї. То ще є можливість до кінця місяця і працівники дозвільної системи, і взагалі всі працівники міліції чергових частин вас чекають.